Операція займає ну, кілька, там, ну, тридцять-сорок хвилин і вирішується зразу кардинально всі ситуації. І тільки після того, як я відновив дівочість, дівчинка успокоїлася і прийняла себе, і мало б пройти ці явища нетримання сечі, а в неї це продовжувалося. І вона приїхала вся така е, в буквально шоковому стані, тому що одна статева губа стала в п'ять разів більше за протилежну губу. Мої вітання, шановні глядачі. Я Павло Денищук, пластичний хірург. І якщо ви дивитесь це відео, значить вас цікавить пластична хірургія. Ви в вірному місці, тому що сьогодні ми будемо говорити про пластичну хірургію жіночих статевих органів. Інтимна пластична хірургія жіночих органів, вона передбачає не тільки суто естетичну, вирішення естетичної проблеми, це задача, яку вирішує, наприклад, і в соціальному плані, тому що часто буває так, що можуть розпадатися сім'ї, може сім'я не створюватися по ряду причин, про які ми поговоримо чуть пізніше, в зв'язку з певними змінами або вродженими, або набутими в ділянці статевих жіночих органів. І почну з самої частої операції, яку виконують пластичні хірурги в ділянці зовнішніх статевих органів, це корекція якраз малих статевих губ. І якраз корекція малих статевих губ, вона дає можливість для жінки, по-перше, або й для дівчини, до речі, тому що часто бувають і вроджені такі ситуації, коли є виражена асиметрія статевих губ, і вона, ну, колосально впливає на психоемоційний стан жінки або дівчини, і це призводить до того, що вона має масу комплексів. Вроджені патології бувають такого плану, що ці губи надто гіпертрофовані, і коли дівчинка, наприклад, або жінка пізніше вже одягає якесь обтягуючу білизну, особливо коли вона хоче займатися в спортзалі, і це все для неї створює дискомфорт, тому що візуально воно, ну, в певній мірі візуалізується, і жінка уникає занять спортом. А друга ситуація, коли ці губи ще асиметричні. Пластична хірургія цю задачу виконує досить легко і досить просто, можливо, навіть під місцевою анестезією. Операція займає, ну, кілька, там, ну, тридцять-сорок хвилин і Вирішуються зразу кардинально всі ситуації. Це мій посил, вперше, і для мам, щоб ви поспілкувалися зі своїми донечками. І якщо в них є така проблема, то ви повинні для них розказати, або, можливо, дати це відео, хай вони подивляться, і щоб зрозуміли, що ця задача, ця проблема вирішується. Я в своїй роботі використовую кілька методів для корекції якраз статевих губ. І це все залежить від тої форми, яка є у пацієнта. Коротенько можу сказати, що є такий варіант корекції гіпертрофованих статевих губ, малих статевих губ або асиметричних губ, коли я просто проводжу краєве надсічення цих губ, симетризую ці губи і роблю спеціальні шви, які повторяють такий фестончатий край губи, не такий рівний під лінієчку, а він ніби такий, як має, ну, в природньому стані ця губа. Або інколи я проводжу клиновидне висічення надлишку губи, і так само я проводжу зшивання цих губ, вже це більш такий складний метод, і кількошарове зшивання губ, воно відновлює форму губ. Рідко буває, коли, наприклад, є якась недорозвинутість губи. В цій ситуації також можна зробити корекцію або власними жировими клітинами, або можна використати укольчик гіалуронової кислоти і в певній мірі симетризувати ці губи. У мене були такі випадки, вони, але вони набагато рідше виникають. Якщо ми мову зараз ведемо за губи, то давайте зразу ж поговоримо за великі статеві губи. Тобто ці губи, вони більш зовні, вони ніби окутують піхву. Тут буває частіше всього у жінок, які рожали і вже в більш віковому віці. Ці великі губи в нормі, вони наповнені, вони пружні, а після родовому періоді вони втрачають цю пружність, з віком вони також втрачають пружність, і як результат, ну, для пацієнта хочеться відновити ці об'єми, цю пружність. І для цього я частіше всього використовую, звичайно, власні жирові клітини, і це дає можливість, ну, для пацієнта відновити ті параметри, ті форми великих статевих губ, які були в неї раніше. І якщо ми зараз розглядаємо е, зовнішні статеві органи, то ми звернемо увагу зараз на клітор. І е, в нормі частинка клітора, вона в спокійному стані також має бути видима, але часто буває, що над клітором появляється досить великий шкірний такий наплив, ну, так званий капюшон над клітором, і він не відкривається навіть коли е, жінка е, в статевому збудженні, в статевому контакті, і відповідним чином вона уникає такого важливого моменту, не отримує якраз кліторний оргазм. І тому якраз важливо, щоб жінки знали, якщо в них є проблеми з кліторним оргазмом, то, можливо, в них є якраз надлишок шкірного покриву в ділянку, в ділянці клітора, який абсолютно спокійно хірургічна е, можливість зменшити цей капюшон. Я згадав зразу ж ситуацію.
Коли у мене була пацієнтка, вона була оперована в іншій клініці, і в неї була протилежна ситуація. Їй надзвичайно широко відкрили клітор, він постійно відкритий, він подразнюється, і це призводить в неї до ну, суттєвого дискомфорту. І вона прийшла до мене якраз як відкоректувати цю ситуацію, коли в неї йде таке постійне подразнення, вже якісь такі явища запального процесу в ділянці клітора. Ми, використовуючи якраз власні жирові тканини, в певній мірі відкоректували ситуацію, покращили, закрили частину клітора. Ще яка є ситуація по зовнішніх статевих органах, особливо в віковому, коли є надлишки шкіри в ділянці лобка, коли є надлишки шкіри в ділянці нижньої частини якраз живота, проводжу абдомінопластику або міні-абдомінопластику, або класичну повну абдомінопластику. Абдомінопластика – це висічення надлишків шкіри в ділянці якраз передньої черевної стінки. І тут дуже важливо, що я жінок попереджую і я їм говорю, що у вас буде такий ще додатковий хороший ефект підтягування промежини як результат проведення абдомінопластики. Коли я піднімаю буквально весь ну, розслаблений, дряблий варіант промежини, і воно має такий хороший, тонізуючий, такий пружний вигляд. І це для жінок дуже подобається, тому в цій ситуації якраз хочу сказати, коли ми розглядаємо зовнішні статеві органи, які ми маємо можливості, як ми можемо відкоректувати, то це якраз від омолодження якраз промежини в цілому, це використання абдомінопластики. Знову ж таки, варіант, коли є надлишки жирових тканин в ділянці лобка, вони надвисають і над статевими органами, вони надвисають над клітором. І це, знову ж таки, призводить до якогось дискомфорту. І, як варіант, використовуючи просто ліпоаспірацію, забір цих надлишкових жирових тканин дає можливість для жінки отримати ну, зовсім інший вигляд, і таке омолодження також проходить в результаті якраз ліпоаспірації. В цілому корекцію зовнішніх статевих органів я вже вам озвучив. Ми ніби погружаємося чуть глибше. Тут у нас йде такий орган, як пліва. Дівоча пліва, яка перекриває в дівчинки вхід в вагіну. Вона є таким ніби е, закриваючим органом в давнину, особливо на теренах нашої країни, нашої України, досить ну, пильно відслідковували якраз цілісність цього органу, і були цілі ритуали, які показували, що Весілля, і чоловік взяв дівчину цнотливу. Наречена мала винести нижню білизну, простирадло, на якому є сліди крові. Це дуже важливий момент. На даний момент, ви всі розумієте, це не так важливо, але є країни, в яких цей ритуал залишається таким принциповим. Це арабські країни. І в них цей ритуал провірки цнотливості дівчини досить важливий, і він в них на даний момент присутній. І більше того, їх провіряють, як мені розповідали дівчата, які приходили на операцію, їх будуть провіряти гінекологи перед тим, як ну, сім'я дасть згоду на те, щоб було весілля. Тобто задача моя була провести не просто експрес-відновлення дівочості, а це операція, яка дає можливість відновлення дівочості в повному об'ємі, з мінімумом якихось залишків своїх слідів, для того, щоб вони могли предстати перед якраз гінекологом, який буде провіряти, який він скаже, що так, дівочість не порушена. І якраз задача моя, або ну, задача пластичних хірургів, зокрема, зробити так операцію. Це, до речі, операція називається відновлення дівочості двох- або трьохшаровим методом. І це потрібно робити як мінімум за місяців два-три, тому якщо це буде проведена операція, через тиждень вона вже поїде додому, то і гінеколог її буде оглядати, він щось замітить може. Якщо пройде буквально два-три місяці, він вже нічого там не замітить. Інший варіант, це друга група, це дівчата, які хочуть предстати перед своїм чоловіком або перед своїм другом, стати в такому цнотливому стані, або зробити подарунок. Були е, ситуації, коли е, дружина робила подарунок для свого, для свого чоловіка, відновлюючи дівочість. Але частіше в цій ситуації я використовую експрес-метод, тобто це одношарове відновлення дівочості, яке дає можливість якраз е, відновити дівочість і буквально через там кілька днів, ну, скористатися цією дівочістю. І є ще один момент, коли мені приходилося відновлювати дівочість, це після, коли було е, акт зґвалтування дівчини, і це привело до максимально такого сильного стресу. І з нею працювали і гінекологи, і з нею працювали і психологи. Але результату такого, як би потрібно було, вони не отримали. І тільки після того, як я відновив дівочість, дівчинка успокоїлася і прийняла себе, і вона повірила в свою силу, в свою красу, в свою жіночість знову і після такого стресу.
Зразу хочу сказати, що є суто такі естетичні моменти, але вони і лікувальні моменти, коли ми можемо використовувати буквально власні жирові тканини для відновлення пружності, для покращення слизової вагіни, для в певній мірі зменшення розмірів навіть вагіни. В цій ситуації ліпофілінг досить гарно впливає на слизову, він привносить туди стовбурові клітини, іде потужне омолодження. Як я вже говорив, паралельно ми, звичайно, проводимо і ліпофілінг зовнішніх статевих органів, великих статевих губ, і, як правило, проводимо корекцію і е, стінок вагіни. В цій ситуації ми можемо зробити акцент якраз на точці G, так звана, яка розміщена по передній, по передній стінці вагіни, і таким чином для жінки дати можливість відчуття зовсім інше, особливо для жінки, і в певній мірі відчуття для чоловіка також буде е, в певній мірі оновлене, тому що пружність вагіни, пружність слизової буде набагато краще. Але коли є вже серія проведених родів, то чисто ліпофілінгом ми досягнути максимального ефекту ми не можемо. І в цій ситуації, при умові, що жінка ще, якщо вона говорить, що вона ще планує народжувати, я їй запропоную як мінімум лігатурну підтяжку. За методом якраз італійських хірургів, які розробили цей метод і дає можливість укріпити задню стінку вагіни і тим самим зменшити, зменшити розміри вагіни і, ну, покращити суттєво е, почуття, як відчуття як для жінки під час статевого акту, так і для чоловіка. Тому що ці нитки протягом року вони розсмокчуться, але вони залишать після себе такий хороший каркас по задній стінці, який укріпляє задню стінку. В певній мірі він навіть попереджує якесь опущення е, задньої стінки вагіни. Якщо ми йдемо далі, і жінка говорить, що вона вже рожати не хоче і вона не планує рожати, в цій ситуації я можу запропонувати більш серйозне оперативне втручання, це корекцію задньої стінки вагіни шляхом якраз висічення, як правило, там бувають рубці після пологів, і так, як правило, там буває слабке тазове дно, я укріпляю м'язи тазового дна, я зменшую розтягування, розтягнення стінки слизової саме навколо якраз входу в вагіну, я висікаю рубці, які бувають після родовому періоді, і це дає можливість суттєво зменшити розміри вагіни.
Але тут ще не все. Я ще хотів би тут сказати, що часто буває ситуація, коли в післяпологовому періоді жінка може відчувати певні явища нетримання сечі. І в цій ситуації укріплення тільки задньої стінки вагіни не обійдеться. Тут потрібно укріпляти і передню стінку вагіни. Але тут є два моменти. Нетримання сечі буває там багатогранне воно. Якщо є психогенне такого плану, психогенний сечовий міхур, там є багато таких моментів, які також можуть призводити до нетримання сечі. І моя операція укріплення передньої стінки вагіни може не дати того ефекту. І у мене був такий варіант, коли ми провели корекцію передньої стінки вагіни, ніби я чекав, що в неї має пройти, це ще раніше, далеко раніше було, коли я починав ці, ці операції, і мало б пройти ці явища нетримання сечі, а в неї це продовжувалося, хоча розміри вагіни, все її влаштовує, а нетримання сечі залишилося. Тому тільки в контакті з урологом ми досягнули бажаного ефекту, коли було проведено відповідне лікування, яке не заключалося в якраз розслабленні за передньої стінки вагіни. Хоча в більшості випадків якраз причина післяродового нетримання сечі, вона якраз і є в розтягненні передньої стінки вагіни, і корекція передньої стінки вагіни, вона виліковує цю проблему. Тут самий важливий момент – це, звичайно, не жити статевим життям місяць мінімум. А інколи я говорю, ми через місяць з вами зустрінемося, я вас подивлюся і тоді скажу, чи маєте вже право ви займатися статевим життям. А інколи я говорю, ще дві неділі вам потрібно почекати, тому що там є нитки, які розсмоктуються, є в глибині нитки, нитки, які не розсмоктуються. Мені потрібно відчути і зрозуміти, який процес на даний момент в неї. Тому що в кожної людини процес відновлення, процес загоювання різний. Але в середньому жінка повинна настроїтися як мінімум місяць виключити статеве життя. До речі, ця вимога, вона відноситься не тільки до корекції вагіни, ця вимога відноситься і до корекції, зокрема, наприклад, малих статевих губ. Тому що якщо буде набагато раніше статеве життя, воно може розірвати наші ще ніжні рубці, шви, і це може призвести до повторного оперативного втручання. І в мене була ситуація, до речі, така, коли пацієнтка там буквально через дві неділі зайнялася статевим життям, в неї накачало гематому. І вона приїхала вся така е, в буквально шоковому стані, тому що одна статева губа стала в п'ять разів більше за протилежну губу. Ну нічого, ми зробили місцеву анестезію, випустив гематому, там прошив і відновилося. Але вже загоювання пройшло набагато довше. Так що тут дуже важливо ці рекомендації хірурга чітко дотримуватися їх. Ну, в принципі, я думаю, вам так гарно розповів про всі оперативні втручання в ділянці статевих органів. Я думаю, Можливо, ви дещо знали, а можливо, багато ви для себе відкрили нового. Якщо ви вдячні, то, будь ласка, поставте лайк, поділіться з друзями, якщо це вам буде доречно і ви не комплексуєте з цією інформацією, ви можете нею поділитися. Це буде, до речі, ваша вдячність за роботу моєї команди, за мою роботу. Ставте лайк. Якщо ви ще, до речі, не підписані, підписуйтесь, буде багато-багато цікавого нового. Будьте здорові, красиві, удачі вам!